На Лозівщині чоловік наніс тілесні ушкодження неповнолітньому. За скоєння злочину працівники Лозівського відділу поліції затримали тридцятиоднорічного безробітного місцевого мешканця. п'ятнадцятого жовтня до медичного закладу з ножовим пораненням живота був доставлений чотирнадцятирічний хлопець, мешканець міста Лозова. Поліцейські встановили, що поранення він отримав від невідомої особи під час сварки вночі біля будинку культури «Будівельник». За адресою виїжджала слідчо-оперативна група. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники поліції викрили у скоєнні злочину тридцятиоднорічного мешканця міста Лозова. Речові докази вилучено, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років. Зловмисник затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. З першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року на території Лозівщини та Близнюківщини стартував місячник добровільної здачі зброї. Незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність. Відповідно до частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, особа, яка добровільно здала органам влади небезпечні предмети, звільняється від кримінальної відповідальності. Крім того, протягом місяця громадяни мають право зареєструвати здану ними зброю, якщо вона не була втрачена, викрадена або не була знаряддям скоєння злочину. Для отримання інформації щодо порядку здачі зброї та отримання дозволу на її зберігання можна звертатися до інспекторів дозвільної системи сектору превенції Лозівського відділу поліції за адресою міста Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок сім, або за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири.